Далі. Записали довжина кола, довжина дуги кола. Довжина кола, довжина дуги кола. Так. І одразу можна. Яким чином, яким чином можна уявити довжину кола? Тобто, коли коло пов-, робить повний оберт навколо своєї осі, ну, тобто, коли коло по-, робить повний оберт, або, наприклад, можете взяти ниткою, обгорнути, є що вдома що-небудь кругле. Тепер, тут у нас буде, брат, ну, тобто, довжина кола, довжина дуги кола, площа круга і так далі, знаходиться все за допомогою числа пі. Тобто, число пі, математична константа, визначається у евклідовій геометрії як відношення довжини кола до його діаметра. Тобто, походить від початку букви грецьких слів периферія, тобто оточення, ну або ж периферія, так? А також периметрос, тобто периметр. Тобто периметр. Далі. Це формули, які нам будуть потрібні. Це ті формули, які нам будуть потрібні. Як знайти довжину кола, як можна знайти радіус кола, як знайти діаметр кола. Записали усі формули, які ви бачите на екрані. Ну, в принципі, дивіться, все випливає, в принципі, з першої формули. Все це виражено з першої формули. Брати з вами. Тепер, яким чином обчислюється довжина дуги кола? Тобто, обчислюється вона ось таким чином. Обчислюється вона ось таким чином. Зараз по, по всьому ми пройдемося з вами. Я вам все розкажу, звідки що береться. Звідки що береться, я вам зараз розкажу. Іншому, якщо по-іншому, вона ще може мати ось такий вигляд. Тобто все це можна занести до чисельника, зараз покажу. Мати вона може ще ось такий вигляд. L дорівнює. L дорівнює. Π помножити на радіус, Π помножити на радіус, помножити на N, поділити на сто вісімдесят градусів. На сто вісімдесят градусів. Число π зрозуміло. Далі R в усіх формулах це в нас радіус, N це в нас градусна міра, градусна міра дуги кола. Градусна міра дуги кола. Вона у вас буде подана. Зараз. Відкриваємо підручник. Сторінка сімдесят шість. Відкриваємо підручник, сторінка сімдесят шість.
Далі. На сторінці сімдесят шість наше з вами завдання буде. Давайте спробуємо розглянути. Давайте спробуємо розглянути. Те, що ми з вами щойно записали, буде все зрозуміло. В принципі. Дивіться, номер вісім п'ять. Номер вісім п'ять. Радіус кола дорівнює, давайте коротко мову. Радіус кола дорівнює вісім сантиметрів. Радіус кола дорівнює вісім сантиметрів. Далі. Знайдіть довжину дуги кола, тобто знайти нам необхідно L, градусна міра якої дорівнює. Тобто в нас сказано, що в нас в першому градусна міра, тобто N, дорівнює чотири градуси. Градусна міра, тобто N, дорівнює чотири градуси. Далі, тепер, виходячи з цього, виходячи з цього, підставляємо значення L дорівнює π помножити на радіус, π помножити на вісім, помножити на чотири, поділити на сто вісімдесят. Поділити на сто вісімдесят. Дорівнює. Тепер давайте подумаємо, що можна скоротити.
На чотири.
Ну, можна спробувати на сто вісімдесят на чотири. сто вісімдесят на чотири, це в нас буде сорок п'ять, да? Це в нас буде сорок п'ять. Далі. І, в принципі, все. Тобто в нас виходить вісім пі, вісім пі поділити на сорок п'ять сантиметрів. Тепер стосовно числа пі. Зараз ми його не... Тобто, пам'ятаєте, ми коли в шостому класі шукали довжину кола, ми з вами перетворювали число пі в три цілих чотирнадцять сотих.
Пам'ятаємо.
Зараз ми потихеньку дорослішаємо і будемо працювати по-іншому з числом пі. Я вам потім розкажу як. Потім розкажу. Зараз ми його перетворюємо, тобто записуємо в ось такому вигляді. І друге давайте виконаємо. І друге давайте виконаємо. В другому в нас сказано, що n дорівнює вісімнадцять градусів. N дорівнює вісімнадцять градусів. Тобто L дорівнює π помножити на вісім І помножити на вісімнадцять.
вісімнадцять.
Помножити на вісімнадцять. Поділити на сто вісімдесят. Дорівнює. Що можемо скоротити?
Скоротити вісімнадцять і сто вісімдесят.
вісімнадцять і сто вісімдесят. Залишиться десять. Залишиться десять. Так? Ну, в принципі, а, ну ще можна. А чому б ні? Ще можна вісім та десять на два. Залишиться чотири та п'ять. Тобто в підсумку в нас виходить чотири пі поділити на п'ять сантиметрів. Записали. Завдання у вас буде параграф три вісім, номер вісім один. Тільки рисунок А розглядайте. І вісім п'ять, третє та четверте, тобто це те, що ми щойно розпочали, в домашньому закінчити цей номер. Там нічого не відрізняється, тільки інші градусні міри будуть дуги.